У мене є клієнтка Олена, 29 років. Вона працює косметологом, дуже активна. Я до неї підходила з пропозицією страхування життя. Вона відповідала: "Я ще молода, мені це не потрібно. Це якась фінансова піраміда. Я краще просто покладу гроші в банк, хоч буду знати, де вони лежать". Минуло 2 роки, вона захворіла, діагноз онкологія. Ось тут і почався марафон. Обстеження, черги, операції, хіміотерапія. Вартість лікування понад 400 тисяч гривень. Оленка змушена була брати кредити, просити допомоги і запускати збір у соцмережах. У цей самий час її колега Наталя оформила страховки ще 3 роки по тому за 2 тисячі гривень в місяць. У неї виявили рак. Обстеження, лікування повністю все покрила страхова компанія. І плюс продовжує накопичувати на майбутнє. Висновок. Висновок очевидний. Оленка мала страх: "Я молода, зі мною нічого не станеться". Вона вірила по-своєму в страх: страхові нічого не платять. І зробила ставку на банк, ну чи готівку, які не захистили в моменті. Саме такі страхи не допомагають приймати вірне рішення. А ви що обираєте: депозит чи страхування життя? Пишіть мені в особисті.